Вшанували пам'ять героїв. На фасаді Калуського ліцею номер три відкрили анотаційні дошки загиблим військовим Ігорю Чошку та Віктору Паньківу. Двоє воїнів навчались у цьому закладі у різні роки, та їх єднала мужність, відданість та любов до України. Спецпризначенець тридцятишестирічний Віктор Паньків одним з перших пішов на фронт. Сестра полеглого героя Тетяна Котельник каже, він був готовий до виконання найскладніших завдань.
Навіть не було питань, не виникало, чи буде він йти, чи не буде. Буде. І відмовляти його в цьому немає сенсу, та і в принципі це неможливо, тому що він був гідний син своєї батьківщини. Віктор жив за принципом а, справедливості немає, але це не означає, що не, не варто за неї боротися. В принципі, він так і робив по житті. Він боровся за справедливість, був гідним, чесним, добрим.
Директор Калуського ліцею номер три Михайло Коротич пам'ятає Віктора ще дитиною. Розповідає, він був спокійним учнем та змалечку мріяв стати правоохоронцем.
Він був е, енергійний, сміливий, добре вчився, добре навчався і е, відзначався е, справедливістю і е, непоступливістю у питаннях, е, скажімо, моралі, питаннях поведінки. Він був прикладом у спорті, е, прикладом у відношенні до навчання.
Заступник командира роти поліції особливого призначення Мирон Стельмащук зазначає, неабиякий бойовий досвід Віктор здобув ще під час антитерористичної операції і був справжнім воїном.
Я його пам'ятаю ще від того моменту, тільки як він тільки прийшов влаштовуватись на роботу. Спортивно підготовлений, цілеспрямований. Він буквально там два чи три роки проробив, як почалася антитерористична операція. І він один з тих перших, хто поїхав на той момент внести службу на сході України, а саме в місті Слов'янську, де був, отримав перше своє поранення. Тобто він осколкове поранення в голову від, під час мінометного обстрілу.
Віктор Паньків загинув торік, двадцять другого травня, у результаті масованого ракетного обстрілу на Запоріжжі. Президент України Володимир Зеленський посмертно нагородив спецпризначенця орденом за мужність третього ступеня.
Наші герої залишаться в наших серцях, і ми повинні пам'ятати про їх здобутки, про їх досягнення. Рідним і близьким я хочу сказати, звернутися, що від всього нашого колективу, від нашого братського колективу, колективу поліцейських, що ці родини залишаться не поза увагою, а навпаки, ми будемо разом із ними, як можна більше завжди підтримувати в будь-який час.
Герої не вмирають. Слава Україні!
Ігор Чошко брав участь у подіях Революції Гідності, згодом воював на сході України. З початку повномасштабного вторгнення Росії пішов на війну добровольцем. Загинув сьомого березня дві тисячі двадцять другого року поблизу села Слобода Кухарська Житомирської області під час виконання бойового завдання. Всього на війні з Росією полягли дванадцять випускників Калуського ліцею номер три. Юлія Турконяк, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія РАІ.